Начебто з'являється мирний план Трампа, і за інформацією польського видання ОНЕТ, спецпредставник Трампа Стів Віткофф передає такий план Путіну. І як ви думаєте, що відповідає Росія? Вона погоджується, але це ще не точно. Отже, які пункти передбачає так званий мирний план? По-перше, Україна та Росія домовляються начебто лише про припинення вогню, а не про довготривалий мир. Світ фактично визнає територіальні здобутки Р Ф і відкладає обговорення цього питання на сорок дев'ять або, друзі, дев'яносто дев'ять років. З Росії знімають більше санкцій та з часом повертаються до імпорту їхньої нафти та газу. Ну а НАТО не гарантує Російській Федерації, що не буде розширюватись. Ну, напевно, тут такий натяк на те, що Україну можуть взяти НАТО, а і немає жодної обіцянки зупинити допомогу Україні. Чи реальний такий план? Ну, я думаю, що ні, достоменно невідомо, але вчора представник Путіна Ушаков підтверджує, що тепер є про що поговорити, є що обговорювати, і начебто Росія отримала якусь прийнятну пропозицію від С Ш А. Чесно кажучи, ну якщо це дійсно правда, то такий мирний план більше схожий на заморожений конфлікт із втратою наших територій, тоді як агресор м, отримує здобуті території та ще й економічні бонуси у вигляді зняття санкцій.